Привіт, друзі! Я Iryna Barladian і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я знімаю для вас продовження попереднього відео «Як шукати роботу бухгалтеру в Польщі». Хто його ще не бачив, поверніться і обов'язково подивіться перед цим відео. Там я детально роз'яснюю, чому на ринку молодших бухгалтерів така велика конкуренція. Ділюся своїм досвідом, як я шукала роботу, і даю пораду, як знайти свою першу роботу в Польщі. А зараз ми поговоримо з вами про те, як оформити і що писати в резюме, як його правильно відправити, чи потрібно взагалі писати мотиваційні листи і як отримати максимальну кількість відгуків і запрошень на співбесіду. І не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити лайки та коментувати це відео. Приклади резюме я висилатиму тільки найактивнішим підписникам. Поїхали! Отже, у Польщі, як і в Україні, попереднє знайомство з претендентом починається з резюме, складеним, звичайно ж, польською мовою. Резюме у Польщі називається Curriculum vitae, а зазвичай використовується скорочена форма CV. Перше, на що звертає увагу будь-який працедавець в будь-якій країні, це, звичайно ж, зовнішній вигляд документу. Тому дуже важливо, щоб ваше резюме було гарно оформлено і постарайтеся вкластися в одну, максимум дві сторінки. У тих, хто першим бачить ваше резюме, завжди мало часу. І взагалі ні у кого немає бажання тратити свій дорогоцінний час на марне, особливо в умовах великої конкуренції. Тому перше правило – розкажіть про себе стисло і гарно це оформіть. Для бухгалтера найважливіше що? Це ваша освіта, ваш досвід, знання мов і програм. Постарайтеся, щоб вся ця інформація прямо-таки кидалася в очі тому, хто відкриє файл з вашим резюме. І не забудьте зберегти ваш файл у PDF-форматі перед тим, як вишлете його. Як людина, яка сама була на місці працедавця і шукала собі людей у відділ, можу з впевненістю сказати, нема нічого більш бісячого, ніж резюме, в яким все з'їхало і дуже незручно його читати. Чесно, я просто закривала файл, не витрачаючи свій час на його розшифровку. Може, це і неправильно з мого боку, але я вважаю, що якщо людина навіть не може мені нормально файл прислати, то як вона взагалі буде допомагати мені з бухгалтерією?
Хто ж зазвичай працює з вашим резюме? Хто його читає першим? На мою особисту думку, дуже важливо це розуміти, бо якщо ви складете своє резюме під вимоги цієї людини, ваш шанс на співбесіду виросте в рази. В компаніях, де є відділ HR, вашим резюме буде займатися, скоріше всього, співробітник цього відділу. Зазвичай вони нічогісіньки не розуміють в роботі бухгалтера, а саму вакансію їм надиктовує головний бухгалтер. Тому для такої людини постарайтеся описати свій досвід максимально схожими до вакансії словами, щоб кадровик швидко порівняв вакансію з вашим резюме і зрозумів, що ви вмієте робити те, що їм потрібно. І уникайте складних технічних термінів. Чим простіше напишете, тим ліпше. В компаніях, де немає HR, пошуком бухгалтера буде займатися або головний, або самостійний бухгалтер, або директор, засновник чи той, кого він попросить. Всі ці люди зазвичай дуже зайняті своїми обов'язками. Тому вони теж зацікавлені якнайшвидше і з найменшими зусиллями знайти працівника. І тут вам теж пригодиться стисле гарне резюме, в якому немає нічого зайвого. Тому пишіть тільки про ту освіту, досвід, знання і навички, які потрібні саме в цій вакансії. Не включайте туди нічого зайвого. Це тільки відлякує працедавців. Нікого не цікавить, що ви в Україні працювали головним бухгалтером, якщо ви йдете зараз на молодшого. Наявність у вас амбіцій може тільки нашкодити вам у даному випадку. Молодший бухгалтер повинен, на думку більшості працедавців, бути замотивованим на працю від ранку до вечора, любити монотонну роботу і виконувати доручення шефової. Коли ви пишете своє резюме, ви повинні не тільки розуміти мотивацію людини, яка його буде читати першою, а й мотивацію вашого майбутнього шефу. Для чого йому ви потрібні і за що він готовий платити вам гроші. Уявіть себе на місці цієї людини, відчуйте її біль і продайте йому себе як людину, яка зможе допомогти йому в його бізнесі. Ще я за свою багаторічну кар'єру в бухгалтерії та фінансах виробила для себе формулу, якою хочу з вами зараз поділитись. Чим вища посада, на яку ви претендуєте, тим стисліше треба описувати свій досвід. І відповідно, чим нижча посада, тим детальніше описуємо те, чим займались в попередніх компаніях.
Це логічно витікає з того, що головний бухгалтер повинен робити дуже багато речей, знати і вміти все. І в резюме вся інформація не влізе. На співбесідах його просто питають про те, чим займались компанії, в яких він працював, і чи потягне він їх напрямок. Відповідно, молодший бухгалтер мало виконує обов'язок. Ну, по об'єму, звичайно, багато, але довіряють йому якісь окремі бухгалтерські операції. Тому треба детально описати, що ви робили у минулих працедавців. Чи добре працювалося вам у колективі, які маєте особисті якості, чи готові ви до понаднормової роботи і так далі. Думаю, ви зрозуміли, до чого я веду, вловили мою думку. Уважно читайте опис самої вакансії і підстосовуйте своє резюме під очікування працедавця. Звичайно, не треба прям під кожну компанію переробляти повністю своє резюме. Я, наприклад, коли шукала першу роботу, не розуміла, чи вдасться мені одразу знайти роботу бухгалтером, чи спочатку треба буде піти на молодшого, тому розробила два шаблони на ці дві посади. Причому моя порада – ні в якому разі не переводіть дослівно своє резюме з української чи якоїсь ще там мови на польську. Виходить дуже коряво і не по-польськи. Як я зробила? Пропрацювала багато схожих вакансій з сайту Працюй.пл, вибрала собі найбільш підходящі під мене обов'язки і потім серед них вже вибрала ті, що найчастіше зустрічалися в вакансії на сайті. Із цих речень вже складала резюме, окремо на бухгалтера і окремо на молодшого бухгалтера. Згодом вийшла на таку схему роботи. Зробила файл в Excel, де записувала в окремих колонках дані працедавця, лінк на вакансію, дату висилки резюме. Причому, коли висилала, в шаблоні резюме трохи додавала ще різних слів з цієї конкретної вакансії, щоб зачепити HR. А щоб не плутатися, коли запрошували на розмову, робила так. Коли дзвонили з компанії, щоб домовитися на співбесіду, я говорила, що не можу зараз розмовляти, і питала за назву фірми. А потім вже шукала за лінком у себе в Excel вакансію і вже підготовлена передзвонювала, знаючи, на яку вакансію мене запрошують. Також раджу вам знайти людину, бажано польської національності, яка б ваше перше резюме прочитала і виправила всі ваші змістовні помилки. Бо навіть у мене, при тому, що я провела таку велику роботу з сайтом Працюй.пл, Івона з фонду допомоги іноземцям знайшла такі помилки. Про Івону і її фонд я вже вам розповідала в попередніх відео, але контакти Івони я все рівно залишу і під цим відео теж. Може, комусь буде ця інформація корисна. Івонка також допомогла мені скласти мотиваційний лист до цих двох посад.
Коли я шукала першу роботу, то висилала його всім, бо всюди писалося, що треба. Але потім з часом я перестала вже його висилати, бо не замітила, щоб він якось у мене впливав на кількість відгуків від працедавців, тільки займало то багато часу і зусиль. Отже, про те, чому ваше резюме повинно було гарно оформлене, стисле і в PDF-форматі, що в ньому треба писати, ми з вами поговорили. А тепер поговоримо, чого не треба писати в резюме. На мою особисту думку, в резюме не треба обманювати в тих речах, які ви точно будете робити. Наприклад, якщо вам треба буде працювати в програмі Optima, то не треба писати в резюме, що ви в ній працювали, якщо це не так. Бо під час випробувального терміну все рівно буде видно, що ви не знаєте цієї програми. Краще написати про інші програми, в яких працювали, щоб працедавець бачив, що ви вмієте вчитись і працювати на комп'ютері. А на співбесіди ще раз про це скажіть, що готові пройти курс чи попросіть інструкцію, щоб якнайшвидше розібратись в програмі. Так компанія буде бачити, що ви хочете у них працювати і готові докласти зусиль, щоб заповнити пробіли в знаннях. І те саме стосується знань мов. Якщо в вакансії прямо пишуть, що потрібно вільно володіти іноземною мовою, що будете комунікувати на ній з клієнтами, з шефом, з колегами, а ви вмієте тільки добре писати і читати по-англійськи, то ліпше не пишіть, що ваш рівень англійської то B2. Шукайте компанію, де іноземна мова потрібна для роботи з документами і переписками з клієнтом. Єдине, в чому можна бути не зовсім точними, це в кількості компаній, де працювали і в який період. За роки своєї кар'єри мені довелося попрацювати в багатьох місцях, а роботодавці в основному не люблять, коли люди кожні 2-3 роки змінюють працю, бо хочуть розвиватися. Тому в своєму резюме в Польщі я описала тільки три основні роботи, які найбільше підходили під вакансії, куди я його висилала. Також мені прийшлося опустити інформацію, що працювала я головним бухгалтером і фінансовим директором, бо коли висилала резюме на молодшого бухгалтера і просто бухгалтера, ця інформація тільки відлякувала, було набагато менше відгуків. Думаю, через те, що на цих посадах не треба вміти брати на себе відповідальність і розвиватися, а потрібно чітко виконувати то, що тобі кажуть, без зайвих питань і не хотіти шукати кращого. Нагадаю, що в Польщі не існує трудової книжки, а свідоцтво праці роботодавець може попросити тільки з останнього міста праці. Також він не може, згідно діючих законів Польщі про охорону особистих даних, дзвонити без згоди працівника до попередніх роботодавців. Не треба ще в резюме Писати про такі особисті речі, як вік, сімейний стан, кількість дітей, хвороб. Також в Європі можна не вставляти в резюме своє фото. Що мені дуже подобається в Польщі, ніхто не лізе в твій особистий простір і не питає зайвого. Ще не пишіть якихось загальних фраз, типу «шукаю роботу в успішній компанії». Краще оформіть гарно заголовок резюме. Зараз на екрані ви бачите, як я зробила то в своєму резюме. Цей заголовок повинен показати, що мотивує вас в роботі, яку роботу ви шукаєте, якими корисними для майбутнього працедавця навичками ви володієте. Що стосується того, чи вказувати чи ні навпроти вашого місця праці, де воно було, в Україні чи в Польщі. Я особисто на початку, коли ще не мала досвіду роботи в Польщі, пробувала вказувати напроти кожного місця праці Україна. Роботодавці бачили одразу, що нема досвіду праці в Польщі, і навіть попри те, що я навчалася на той момент в польському університеті, що закінчила курси бухгалтерські в Польщі, що мала багаторічний досвід роботи в бухгалтерії, що претендую на досить низьку посаду, все рівно не дзвонили мені і не запрошували навіть на співбесіду. Тому я вирішила прибрати таку інформацію з резюме, і вона стала подобна на резюме з польським досвідом. І до мене стали дзвонити HR, запрошуючи на розмову. А вже на співбесіді я говорила прямо, що не маю досвіду в Польщі, але роблю все, що від мене залежить, щоб його отримати. Що дуже стараюся, багато роблю і хочу працювати. Тоді мені головне було, щоб мене замітили. Це вже тепер я в своєму резюме спокійно уточнюю, де досвід в Україні, а де в Польщі. Вже коли я його маю. А досвід в Україні я згрупувала, написала назви фірм, де працювала, і вказала основне суттєве, що там робили. Тільки те, що може бути корисним для роботодавців в Польщі, бо досвід цей не дуже цікавить насправді поляків. Навіть на співбесідах про нього не питають. Їх більше цікавить, чому ви приїхали в Польщу, чи подобається вам тут, чи комфортно вам і чи не збираєтесь вертатися в Україну. Окремо треба сказати про рекомендації. Якщо маєте якісь рекомендації від роботодавців в Польщі, то краще, звичайно, вказати про їх наявність в вашому резюме. Але з мого досвіду вони мають більше значення, коли ви претендуєте вже на більш високі посади, де у вас буде доступ до фінансів фірми. Тоді у вас не тільки попросять рекомендації, а й перевірять їх, подзвонивши з вашого дозволу тим людям, що вас рекомендують. А іноді можуть і попросити пройти детектор брехні і співбесіду зі службою безпеки, як колись було у мене, коли я йшла працювати фінансовим директором.
На такі посади, як молодший бухгалтер, бухгалтер чи спеціаліст кадрів і плац, на рекомендації можна не тратити час і зусилля. Ну ось, про те, як повинно виглядати резюме в Польщі, що там писати, чого не потрібно писати, чи додавати мотиваційні листи та рекомендації, ми з вами поговорили. А тепер я поділюся з вами досвідом, коли висилати резюме роботодавцю. І чому, на мою думку, це один з основних моментів успіху на шляху від відправки резюме до запрошення на співбесіду. Як ви вже знаєте, з мого попереднього відео на ринку висококваліфікованих спеціалістів з малим досвідом роботи в Польщі зараз існує велика конкуренція. Також я вам розповіла, що всі роботодавці намагаються якнайшвидше знайти собі спеціаліста, докладаючи мінімум зусиль. Дуже часто вони знаходять його вже протягом першого тижня після публікації вакансій. Квапляться вони ще і через те, що послуга розміщення вакансій на сайті Pracuj.pl коштує недешево. Компанії ставлять собі крайній термін на пошук людини місяць, щоб не платити за наступний місяць публікації. Із цього всього, що випливає? Що треба діяти швидко, а саме відправляти свої резюме в перші 3-4 дні від публікації. Для цього треба щоденно заходити в мобільний додаток чи на сайт і переглядати все нове. І, звичайно, приготувати шаблони резюме завчасно. Також логічно буде постаратися обійти всіх конкурентів вже на етапі висилки резюме. Що роблять роботодавці зранку? Відкривають пошту і читають ті листи, що висвітлюються непрочитаними у них першими. Частіше за все, це листи, що щойно прийшли чи нещодавно. Тому моя головна порада, яка змінила процент відкриваємості моїх резюме з 10% до 30%, це розсилати резюме тільки в робочі дні і тільки в період з 8 до 9. Краще о 8:30, щоб людина встигла попити каву, поговорити з колегами і сіла перевіряти пошту. Як я робила? Сідала на вихідних, перевіряла всі свіжі вакансії, заповнювала файлик в Excel, про який я сьогодні розповідала, готувала резюме під кожну вакансію, яка в мене зацікавила, і в понеділок рано відправляла все через збереження лінків. Якщо серед тижня з'являлися цікаві вакансії, то робила то ввечері, а зранку вже відправляла.
Коли я перший раз шукала роботу, то не могла довго зрозуміти, чому більшість резюме моїх навіть не відкривалося. Хоча загалом я відправляла за місяць біля сотні резюме. Спочатку я подумала, що через назву файлу, через моє українське ім'я, змінила я потім моє ім'я з Ірини на Ірену, не допомогло. Передивилася безліч відео на Ютубі, як шукати працю, переробила своє резюме, зробила його більш привабливим, яскравим, теж не допомогло. Це не збільшило, до речі, процент відкриваємості, але збільшило процент тих, хто відкрив моє резюме і захотів зі мною зустрітися. Потім я почала експериментувати з часом відправки. І вуаля, спрацювало. HR почали відкривати мої резюме. Дуже мені подобається в цьому плані CRM-система Працюй.пл. Якби не повідомлення про відкриття пліку, я би ще 100 років шукала причину, чому саме не запрошують мене на роботу. А на початку навіть руки опускалися. Чого тільки я не передумала. І про досвід, і про освіту, і про те, що я українка. А виявилося все простіше. Просто лінь і зайнятість людини, що перевіряє почту. Відкрила вона перших 10 резюме, задзвонила першим 5 людям, поговорили, сподобалось один одному і все. Працюємо, вакансія закрита. І ще одна порада від мене. Беріть одразу слухавку. Так, як в Україні, а задзвонить ще раз, кому потрібен хороший бухгалтер, їм чи мені, якщо не вони, то хтось інший задзвонить. Так в Польщі не буде. Хто перший, того і капці. Ну ось, ніби все, що хотіла вам розповісти сьогодні, я розповіла. Поки писала сценарій до цього відео, зрозуміла, що воно вийде набагато більше, ніж я уявляла. І показати вам в ньому резюме, а тим більше зробити його разом з вами не вийде. Інформацію ви вже сприймати не зможете. Тому для вас я зніму ще одне останнє відео з цієї серії, де будемо разом робити резюме і відправляти його роботодавцю. Я покажу вам, в якому вигляді приходить відгук від компанії, як конвертувати файл в PDF, як прикріпити мотиваційний лист, як має виглядати резюме молодшого бухгалтера і звичайного. Може, ще розкажу про різницю в пошуку праці в Польщі і в Україні. А ще буду висилати тим, хто захоче, ті файли резюме, які ми з вами створимо. Але для цього потрібно буде обов'язково підписатися на мій канал, написати коментарі і відправити мені мейл. В темі мейла написати резюме і вставити підтвердження, що підписалися і написали комент. Всім па-па!